Ей, гляньте на неї.
うわ、綺 麗な人。
Ого, вона красива!
モデルみたい。
Вона модель?
新入生？
Новенька?
あの子。
Хто? Вона?
Вона.
これ なる美少女、名を山田という。
Ти бачиш цю дівчину? Її прізвище Ямада.
下の名 前 は 今んとこ 内緒じゃ。
Але я не можу сказати тобі її ім'я.
超絶美少女山田。
Ямада неймовірна красуня.
もちろ ん脱いでも美しい。
І, звичайно, що й без одягу миленька.
すねの処理オッケー。
Ніжки гладенькі, шкіра доглянута.
お肌オッケー。よし、今日 も完璧。
Гаразд, все ідеально, як і завжди.
ただ、一箇所除いて。
За винятком однієї частини.
そう だ、ここ以外。
Кожен раз! Виглядає дивно!
他の 人も
У інших виглядає так само?
15 歳。
15 років і незаймана.
この春高 校 へと進 学した 彼 女の夢。
Здогадайтесь, які мрії вона хоче втілити у старших класах.
それは高 校 生になったら、
Коли я піду в старшу школу, я сподіваюся, що зможу переспати щонайменше з сотнею хлопців. Сестричко, раджу розпочати хоча б з одного бойфренда.
一人彼氏作りなよ。
Чіка!
いるなら言ってよ。
Не підкрадайся до мене!
恋は焦らず急いじゃダメダメ。神様教えてよ。妄想と夢中でも君が笑うとハートがドキッとねしちゃうの、なぜかしら。秘密のドキドキ止まらない。本当の私のこと、君はまだ何も知らない。一つ一つ増えてゆく二人だけの初めてを全部つないで抱きしめるから君が好き。恋は焦らず急いじゃダメダメ。神様教えてよ。妄想と夢中でも君が笑うとハートがドキッとねしちゃうの、なぜかしら。秘密のドキドキ止まらない。
Озвучено проектом anime.lviv.ua.
B 型H 系はご覧のスポンサーでバンバンお送りしちゃうよ。
ボーイミーツガール、あなたの 初めて私にちょうだい。
Хлопець зустрічає дівчину. Зроби мене своєю першою. Таке ж так.
ごめん。
Вибач.
遅い。
Ти спізнилась.
あんたが買い物するって 言うから付き合ってるんだよ。
Сама ж запропонувала піти, пам'ятаєш?
だから ごめんって。
Так, вибач.
で、何買うの？
Ну, і що збираєшся купувати?
国語辞典。
Словник.
は？
А використовувати старий з середньої школи не можеш?
中学 の時 のじゃダメ なの？それがさ、
Ну. Я в ньому всі слова, пов'язані з сексом, виділила.
エ ロ 単語に赤 線引いちゃったんだよね。男 子小学生かお前は。
Тобі що, 12?
おお、彼女かわいいね。
Ей, а ти миленька?
暇？
Вільна? Не хочеш погуляти з нами?
遊びに行かない？
山田と歩くと これだから。
Це трапляється щоразу, коли я з тобою.
で、どうする？
Ну, що збираєшся робити?
Не займана?
なんだ、案 外 モテないんだね。
Зовсім не така, як я думав.
うわー、こ こ変。
Тут таке дивне.
Чорт, ні! Ні за що!
襟 好みしすぎなんだよ山田は。
Ти занадто перебірлива, Ямада. І саме тому у тебе досі немає бойфренда.
そん なんだから 全然彼氏できないんだよ。
Я маю право вибирати хорошого хлопця.
私には いい男を選ぶ 権利があるもん。でもいい 男ってエッチ に慣れてそうで、どこ か にイケメンで経験のないチェリー君なんていないよね。
Але здається, що в ліжку вони всі вмілі. Чи є десь сексуальні, незаймані хлопці? Досить же, ти збоченка!
あ、あの 人も辞書探してる。
Ей, а він теж за словником. У нього, напевно, теж у словнику збочинства виділені.
やっぱ りエロ単語に赤線を。聞いてないと思うよ。
Не думаю.
なんて平凡な顔。
Простувате лице, немужній і виглядає придуркувато.
無個性で男らしさのかけらもない。私でさ え初エッチの 相手探しに 苦労してるん だから、こう いう男は大変よね。
Навіть я досі шукаю пару, а для нього це, мабуть, ще важче. Не боляче?
くはない。あれ？
А?
Оу.
助け てくれたんだ。
Він мене врятував.
いやいや、偶然 巻き込まれた だけだろ。
Ні, ти випадково впала на нього.
Ой, вибачте!
そ ん なに慌てなくても。
Не треба так лякатись.
わか るけどね、こ んな美少女と 急接近じゃ。
Хоча й не дивно, поряд з такою красунею, як я. Він не виглядає експертом в сексі і не страшний.
エッチには慣れて なさそ う で怖くない。しかし男 気はある。
В ньому щось є, як мій перший хлопець.
初エ ッチの相手としては。
Ласкаво просимо! Почну з пива.
みたいな感じで来るな。
Він ідеально підходить.
もしかして 私の理想の人？
Можливо, він моя доля?
私ね、山田っていうの。
Привіт, я Ямада. Я мушу спитати.
聞かなきゃ、聞かなきゃ。
Я мушу.
Так?
あなた、
Ти ж не займаний, правда?
まだチェリーくんでしょ？まず名 前
Спочатку ім'я спитай. Джекпот!
Здається, вцілила.
ずばしちゃったようじゃな。あんな普通の 男が気に入ったの？
Тобі подобаються настільки звичайні хлопці?
あ んたの趣味 がわかんないわ。
Не розумію я твоїх захоплень.
どこの 誰だろう。
Цікаво, хто він?
無理 だよ、顔 しかわかんないの に。
Ти ніколи цього не взнаєш, пам'ятаючи лише його лице.
それが、顔 もよく。
Ну, цього я теж не пам'ятаю. Неймовірно.
最 初の一回、それさ え乗 り越えら れれ ばいいんだよね。
Це всього лише перший раз. Після цього все вже має бути нормально.
でも、肝心の最初の相手は。
Але того, з ким це зробити, немає. І все-таки, де він може бути?
どこにい るの かね、昨 日の本屋の男。
Той хлопець книжкового вчора.
ほんと、ど こ にいるんだろう、運 命の人。
Так, я би теж хотіла знати. Мій перший і єдиний.
ああ、山おる、ここにおるぞ。
Ей, Ямада! Він тут! Він прямо тут!
Ямада! Ямада?
ねえ ねえ、写真撮らせてくれない？
Можна тебе сфотографувати?
写真？
Фото?
Ямада!
Ні! Ні за що!
Це ж та дівчина, яку я бачив вчора в книжковому. Вона моя однокласниця?
あんたも写真はダメって言ってるでしょ。
І ти туди ж! Я ж сказала, ніяких фото!
あ、山田、拾っ てくれたんじゃん。
Ямада, він підняв його для тебе. Ой, це мій?
あたしの盗 撮か と思って。
Я думала, ти намагаєшся мене сфотографувати.
あな
Ти той хлопець книжкового.
た、昨日の本屋の。
Той незайманий.
Мене звати Такеші Косуда.
コスタ？
Косуда?
ああ、コスだ。
Косуда?
コス ダって言うんだ。
Значить, його прізвище Косуда?
こんな 近くにいた なんて、これって まさに運命？
І він був прямо біля мене. Це точно те, що називають долею.
喜びなさい、コスダ。
Радій, Косуда.
あんたは 私の上を 通り過ぎていく男 たちの 最初の一人 に選ばれたのよ。
Ти вибраний бути першим чоловіком з тих, хто зможе переспати зі мною.
まずは 距離を縮めなきゃ。
Спочатку треба скоротити дистанцію. Придумала! Я забула підручник, можна скористатись твоїм?
教科書忘れちゃった。見せて。
Звичайно.
これ だ。
Ось воно! Дай мені свій підручник!
教科書貸してよね。
Вона збирається накинутись на мене?
Що? Чорт!
しまった。お前バカじゃろ。
Невдача!
回りくどいては 性に合わない。
Треба простіший план.
一気に落とす。
Я завоюю його в одну мить.
まずは二 人きりにならな きゃ。
Спочатку треба залишитись з ним наодинці.
おい、山田？
Ямада?
彼の部屋、車の中、観覧車。
Його кімната? В машині? Чи на чортовому колесі?
そんな人間 関係は構 築 さ れてない。
Але наші стосунки з ним ще не на тому рівні.
どうする？
Що ж робити? Викрасти його?
Я Ямада?
よし、これで二人 きりになった。
Так. Добре, тепер ми одні.
でも、この 次はどうしたら？
Але що далі?
やばい、考えてなかった。
Цього я не продумала. Дура!
誘惑よ、山田。
Спокуси його, Ямада.
でもどうやって？
Але як?
露出？
Стриптиз?
男と 付き
Звідки мені знати, якщо я ще ніколи з хлопцем не зустрічалась?
どうしよう、どうしよう。
Що ж робити?
露出。
Роздягтися, роздягтися, роздягтися!
Тепер я просто якась збочинка. Чорт, чому я така дурна?
Косуда, ти щасливчик, сидиш поряд з Ямадою.
山田 ってどんな女？
Яка вона?
やっぱお高い？
Елегантна?
どんな って言われても、俺が山田にされたことって、1、チェリーだとからかわ れる。
Яка вона? Ну... Дайте подумати, єдине, що вона мені зробила. Перше, дразнила за те, що я незайманий.
2、盗撮を疑われる。
Друге, прийняла мене за онаніста.
3、教科書をカツアゲ される。
Третє, вкрала мій підручник.
4、胸を見せられる。
Четверте, показала мені свої груди.
4 がなきゃ 単なる 嫌な 女なんだろうけど、ただ の変人？
Якби не четверте, вважав би її просто дурепою. А так, можливо, якась збочинка?
じゃあ風紀委 員は谷本で決まり。
Тоді Танімоно буде старостою.
次 は図書委員 2名だな。
Тепер давайте виберемо двох, щоб допомагали бібліотеці.
誰か立候補する者はいないか。
Є добровольці?
なんだ、誰もいないのか。
Що, жодного?
しょうがないやつらだ。
Розчаровує.
じゃあ私 が指名するぞ。
Тоді я збираюсь назвати імена.
山田と コスダ。
Ямада і Косуда. Пощастило. Важке.
Все добре? Давай допоможу.
Ти як?
Нормально.
ありがとう。
Дякую.
って、な かなか 言えない。
За винятком того, що я не можу сказати це вголос, але на нього можна покластись.
でも、コ スだって結構頼れるじゃん。それに、図書室って最初はカビ臭 くて嫌だ と思ったけど、意外 と死角が多いのね。
Мені не сподобалась бібліотека спочатку, бо тут пахне пліснявою, але тут є багато закутків.
ダメ、こんなと ころで。
Ні, не тут.
Ямада.
Косуда, мені потрібна твоя допомога.
お願 いが。
はいはい。
Так, в чому справа?
何？
У мене живіт болить.
痛くて。
は？
Не погладиш його?
Чому б тобі не прийняти знеболювальне?
さっき 飲 んだんだけど、効かなくて。
Я так і зробила, але не допомагає.
ねえ、お願い。
Тому, будь ласка,
続けて。
продовжуй.
胸が 苦しい。
Мені тяжко дихати, але якщо втечу, все буде як вчора.
でも、ここで 逃げ たら昨日の二の舞。もっと、上も。
Трошки вище.
Вище? Вище?
Вище! Це точно зависоко.
それは上す
Вона ж сама підштовхує.
いやでも、本 当に痛いのか。
Але що, якщо й справді боляче, тоді я буду головним ідіотом на землі.
ぎ。もう、じらさ ないで。
Не дразни мене.
そう、一気に。
Просто зроби це. Просто торкнись мене там!
Я піду покличу медсестру.
そんな、生 殺し。
Господи, як він міг втекти на півдорозі?
この未熟者。
Ти нікчема!
ん？
О, ви спитаєте, хто я такий, що верчусь навколо них?
さ っきからずっ とチ ョロチョロし とるお前は 誰かって？わしは 山田。
Я боксер Яма.